Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні п'ятеро членів комісії. Кворум є. Також присутній з нами заступник міського голови з питань фінансів Бедрага Світлана Миколаївна. Розпочинаємо. Питання перше. Розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. один один. Лист Департаменту фінансів номер чотирнадцять дев'яносто сім від двадцятого одинадцятого двадцять третього року. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Доброго дня, шановні. Наближається кінець року, і ми провели аналіз по нашим показникам, які формують дохідну частину бюджету. Є у нас об'єктивна причина – це з першого жовтня перерахування до державного бюджету так називаємо військового П Д В, ой, П Д Ф О. Сьогодні ще кошти зараховуються до бюджету. Ми, ну, президент вже підписав. Чекаємо, який буде механізм, порядок, чи з поточних надходжень ці кошти автоматично казначейство у нас забере, чи ми самі перерахуємо. Але ми вже це порахували і просимо винести на розгляд комісії коригування за окремими показниками. Тобто в цілому у нас буде виконання плану, ми рахуємо невелике перевиконання, але в першу чергу по П Д Ф О у нас буде невиконання, тому ми просимо, ну і за окремими є збільшення надходжень, ті, які ми не рахували, що буде в такому обсязі, тому є пропозиція, хоча об'єктивно невиконання по податку на доходи фізичних осіб – це є об'єктивна причина. Але разом з тим ми рахуємо, що якщо у нас є можливість, щоб у нас коректно виглядав план і виконання його.
Угу. Тобто у нас зменшення на завдяки військовому П Д Ф О триста п'ятдесят один, але в, якщо з урахуванням плану, то зменшення на двісті один мільйон.
Да, по-іншому. двісті один ми пропонуємо зменшення, зменшити там і ще такі не, не, невеликі. Ну, а в, в, в основному вся сума буде йти на збільшення по іншим податкам.
Так. Колеги, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Так.
Другий лист чотирнадцять дев'яносто дев'ять від двадцятого одинадцятого двадцять третього року. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Перше, це у нас розпорядження Одеської обласної адміністрації. Була довідка про зміни річного розпису, то нам давали, тепер забирають субвенцію на виконання інвестпроєктів в розмірі один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Це перше. Друге, по органам управління, саме по функції там, де керівництво і управління, у нас є пропозиції на ноль виходи, але пов'язані або з необхідністю електроенергії збільшення, або там Укрпошта, департамент транспорту, ті, які у нас паркування, і вони повинні надсилати листи, і департамент комунальної власності, судовий збір, апеляційні скарги, таке інше. Третій, департамент економіки в рамках свого бюджету плюс-мінус вісімдесят тисяч для відрядження по грантовий офіс. Управління дорожнього господарства дає перерозподіл. Тут перерозподіл, тобто не збільшення, не зменшення, перерозподіл, уточнення. Департамент муніципальної безпеки по комунальній установі «Муніципальна варта» у нас протягом року було спочатку збільшення, потім зменшення, але ми, у нас не було можливості в повному обсязі передбачити кошти на виплату заробітної плати. Ми, ну, порахували, і це вже для того, щоб повністю забезпечити бюджетними призначеннями по заробітній платі. Пункт шостий. Департамент екології знімає з проєктування та будівництва, зменшує видатки бюветного комплексу «Ентузіаст». Деякі з вас були присутні на обговоренні цього проєкту. три мільйона сімсот дев'яносто. І е, є прохання чотириста тисяч артезіанку, свердловину в Пересипському районі. В цілому йде зменшення. Пункт шостий передбачає по департаменту міського господарства е, і плюс, і мінус, і е, ну, якби плюс-мінус, і за окремими видатками плюс. Ну, перше плюс міськзелентрест – це заробітна плата, міські дороги – це відновлення дорожнього покриття після аварійного ремонту і заробітна плата. Зменшення по міськсвітло, ми з вами це розглядали, я тоді говорила, що буде велика економія по споживанню електроенергії. І по спецкомбінату мінус один мільйон.
Яка загальна економія?
По е, міськсвітлу, ну, на той час було десь біля шістдесяти мільйонів, зараз не знаю остаточну цифру, скажу на слідуючій комісії. Е, Департамент міського господарства по ліфтам е, також плюс-мінус, невелике таке коригування. По СМЕПу придбання пального в рамках свого кошториса плюс-мінус. І е, дев'яте, органи управління. Ми звернулися до міського голови, отримали погодження щодо виплати е, премії в листопаді і в грудні, і сьомого грудня, День місцевого самоврядування, виплатити премію працівникам виконавчих органів.
В цілому йде на ноль. Ну, в основному у нас був резерв по департаменту фінансів, і ми його збільшуємо по іншим нашим виконавчим органам. Департамент освіти і культури. Тобто це цей, спочатку департамент освіти. Також тут іде збільшення, зменшення. В основному збільшення, ви бачите, це облаштування захисних споруд, це і придбання джерел резервного живлення, і облаштування найпростіших укриттів, де потрібен поточний ремонт, капітальний ремонт. По закладам освіти придбання альтернативних джерел, обігрівачі і ліхтарі, там перевірка лічильників, пошкодження після збройної агресії, ну, це основні стипендії нашим учням П Т У, капремонт в частині проведення робіт з улаштуванням системи автоматичного пожежогасіння дев'яносто чотири в чотирьох закладах і знов таки генератори. І зменшення за рахунок чого? За рахунок харчування, за рахунок оплати комунальних послуг, там по муніципальні виплати і, ну, де збільшення, а по окремим у нас вже багато об'єктів капітального ремонту, коли вже провели тендери, виконали роботи, та вісім мільйонів, це вже, як говориться, на підставі фактичного виконання робіт. По департаменту культури у нас іде по заробітної платі збільшення, також, щоб виплатити в кінці року матеріальне заохочення, комп'ютерна техніка, у них залишилась, і ми йдемо на це, тому що потрібно працювати в бібліотеках з комп'ютерами, і за рахунок зменшення інших видів. І виконавчий комітет, <coughs> служба з обслуговування адмінбудівель, збільшення між заробітною платою і нарахуваннями тридцять тисяч. Все.
А УКС не надав інформацію, так?
Між.
Да? Колеги, є питання? Тоді, якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і питання друге – це розгляд поправки до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від тридцятого листопада про бюджет Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Це ми узагальнюємо те, що ми зараз голосували.
Ну, ми будемо частинами. Олексій Юрійович, вибачте, ми, як краще, я не знаю, як краще.
Прошу.
Ми будемо робити отак, як ми комісію провели, одну поправку, другу поправку, ну так, щоб було.
А, у нас була, у нас була.
У нас проект рішення виставлений, правильно?
Угу.
Тепер ми до нього робимо поправку.
Ну, можемо окремими поправками.
Я би пропонувала, щоб зробити поправку і її вислати, щоб не було останній день депутатам багато надіслано.
Да, да, да. Ну, буде ще одна поправка, якщо у нас не будуть якісь зміни.
Ну, я думаю, що ще не одна буде.
Угу.
Так, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і третє питання – це у нас розгляд поправки щодо надання допомоги мобілізованим особам, які призвані на військову службу до Збройних сил України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, які зареєстровані на території Одеської міської територіальної громади. Так, ну, коли бачили <clears throat> поправку, я так розумію, там є питання, да, з технічного характеру, так, Світлана Миколаївна?
Е, Я так розумію, Лесь, е, підготовлена поправка, щоб е, було до якої програми, чи до ветеран, чи до програми надання соцпослуг. Олена Петрівна відряджені сьогодні. Но я думаю, що правильно все-таки до програми ветеран, тому що ті е, люди, які мобілізуються, вони завтра вже стають в категорії ветеранами.
Ну, фактично це стають ветеранами. Так, це логічно.
Да. Тому по... І е, ми тоді робимо просто доповнити. Ну, зараз я тоді буду прохати департамент е, праці і соцполітики, щоб більш коректно сформувати, доопрацювати цю поправку, але без порядку.
Допрацювати. Угу. А порядок буде вже
Порядок.
І, ну, загалом ця поправка, тільки це міська програма завтра розглядатись буде на виконавчому комітету.
розпорядженням.
Тобто фактично немає.
Ми її, ми, ви сьогодні її не можете голосувати.
Да.
Тобто ми, ну так давайте в п'ятницю її проголосуємо після ісполкому.
На слідуючий. Так, так. Да.
Тоді на наступний, тоді будемо розглядати на, в п'ятницю.
Інше буде вона в такому, мабуть,
Згодні, колеги? Тоді не голосуємо. А. Все, порядок денний вичерпаний, колеги. Дякую вам усім.
Дякую.
Ми переходимо до погоджувальної ради.
Та я ж хочу переслати.
И с- еще такой вопрос.
А можемо на чотирнадцять тридцять сдвинуть?